Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі наші земляки, громадяни. Маємо в сьогоднішні дні, святкуємо велику, величну дату для нашого храму – сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят років від завершення його побудови. Хочу вам сказати, що сто п'ятдесят років дата символічна, бо керуємося датою побудови нашого храму, виходячи з шематизмів церковних, які випускалися кожного року. І перший шематизм, який вдалося, який потрапив до рук і по якому вдалося встановити дату побудови церкви, він якраз згадав тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік, тобто сто п'ятдесят років маємо сьогодні. Але пройшли роки, ми отримали більший доступ до архівів, більший доступ до різної церковної документації, і виявилося, що ця дата не є остаточна. Ми маємо повне право сьогодні святкувати і сто п'ятдесят п'ять років, бо в кількох шематизмах згадувалося, що наш, наш храм побудований в тисяча вісімсот сімдесятому році. Також ми маємо дані в окремих шематизмах, дата побудови нашого храму вказана тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. І відомий науковець, відома така духовна особа, як покійний Дмитро Блажейовський, який уклав великий каталог, велику працю по наших шематизмах церковних Греко-католицької церкви Львівської архієпархії, він вказує дату побудови нашої церкви з тисяча вісімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот сімдесят сьомий. Тобто він брав вісімсот сімдесят п'ятий, буде така, так, так би мовити, наша золота серединка. З чим може бути пов'язано таке різноманіття дат? Не виключено, не виключено, що в тисяча вісімсот сімдесятому році, тобто сто п'ятдесят п'ять років тому, можливо, наші предки зайшли, зайшли в наш храм вже з молитвою. Вже були стіни, вже був престіл, вони вже могли в ньому молитися. Зрозуміло, що роботи продовжувалися, продовжувалися впорядкування території, продовжувалося малювання церкви. І в можливому варіанті знову ж якась важлива подія відбулася в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, який, дата, яка знову ж війшла в шематизми як рік побудови, заснування нашого храму. В тисячу, найпізніша дата, яка у нас є, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, на мою думку, вона, можливо, і найбільш ймовірна, а можливо, то вже було завершення свячення так би, нашого храму, завершення всіх робіт, бо була візитація митрополита в нашу церкву. Ми маємо ще одну дату, про яку я згадаю пізніше, яка також є до певної міри круглою і важливою для нас. Але повернемося до нашого, нашого величного, воістину величного храму, великого, величного, Що ми про нього знаємо? Все, що ми про нього, документації не збереглося взагалі ніякої. Незважаючи, що ми маємо потужний церковний архів, в ньому немає ні єдиної букви, де би згадувалося про побудову церкви, про засновників, про сам процес будівництва. По якійсь причині ну, не вважалося за потрібне відмічати такі речі. Вони би нам зараз не завадили, нам би було цікаво це почитати, але зважаючи, що їх немає, ми маємо велику таку, знаєте, таке поле для, для роздумів, для фантазій. І вся інформація по побудові нашого, нашої церкви, нашого храму базується на переказах наших предків. На переказах наших предків, десь на наших здогадках. Е, найперший переказ, е, своєрідна легенда, хоча то, можливо, і не легенда, можливо, і правда. Е, майстер, проєктант, який проєктував наш храм, цілий тиждень ходив по навколишніх полях і е, оглядав село і вибирав місце, де має бути побудований храм. Ем, на то могло бути дві причини. Час був ще неспокійний, ще недалеко ми відійшли від татарських набігів, і не, не, я не виключаю особисто такий варіант, що він хотів знайти місце, де храм буде на видноті для села, але буде захований від навколишніх територій. І якщо, е, якщо піти, наприклад, до Миколая чи піти в Ліщину, наш храм можна побачити, тільки виїхавши, наприклад, з Ліщини ми бачимо храм, з боку Миколая зараз ми бачимо його хрест скоріше, бо церква стала вища після останнього ремонту. Але попередній варіант, хрест був схований і його неможливо було звідси побачити. Треба було приїхати аж сюди до складу Міндобрив, і тільки тоді можна було побачити нашу церкву. Це одне з припущень, таке моє особисте припущення, що своєрідне приховування було храму від, від поганих очей, бо часи були тоді, так скажемо, нерівні. Можна було поступитися десь недалеко вліво-вправо і десь будувати церкву на горбочку. Для села вона вийшла на горбочку, бо все, все село на той час, воно розташовувалося отак, як ми бачимо, уявляємо, Серетецька вулиця, то ото в цьому Загір'ї якраз то була основна вулиця нашого села, і відносно неї церква була своєрідно на горбочку. Після того, як було вибрано місце під побудову храму, є знову ж, знову ж легенда, знову ж переказ, яка має під собою підстави. Знати ми не будемо, чи так насправді було, але коли почалося будівництво цього храму, дерев'яна церква, яка була попередником, стояла всередині. І навколо дерев'яної церкви почали зводити фундамент і стіни. В якийсь момент дерев'яна церква була розібрана, За переказами наших старожилів, особисто доводилося чути, етап вже був, стіни вже піднялися високо, і тоді розібрали дерев'яну церкву, і дерев'яна церква, наша дерев'яна церква, за багатьма документальними джерелами була перевезена, продана до Стиборівки. Про, про це я згадаю трошки пізніше. Як згадували, знову ж переказ, переказ наших предків, стіни, як бачимо, у нас широкі, і до певної міри для транспортування каменю по, по стінах, коли вже стіни частково були піднесені, волами, як багато згадували наших старожилів, волами їздили по стінах, враховуючи їх товщину. Якщо подивитися на навколишню територію, то ми бачимо тут біля церкви долину, високий мур, який відремонтований на сьогоднішній день, і біля нього простягається долина. Специфіка, загадковість тої долини полягає в тому, що там суцільний пісок. Церква, велика церква, церква важка, будівельники розуміють ситуацію, хто, хто пов'язаний з будівництвом, наскільки має бути потужний фундамент під такою спорудою. І буквально отут за три метри від муру, церковного муру, ми маємо суцільний пісок. Доводилося колись спостерігати, коли тут будували Ярослава Карого криницю, приїхав майстер, і коли почали робити свердловину, і виявилося, що каменю немає, суцільний пісок. І особисто я чув від старших людей, недалеко тут мешкає жінка в поважному віці, і вона згадала, що колись її предки розповідали, що для будівництва церкви було вибрано камінь, оця територія від Сільмагу, як ми знаємо, чи тепер де Володя Гей має магазин, і от сюди за церкву, весь камінь було вибрано на основу церкви і на будівництво, і, і був використаний на будівництво церкви. Е, на, то має свої підстави, бо навіть тут недалеко, ми знаємо, були кам'яні каміниці, де добували камінь для будівництва наші односельчани. Тож до вікон, до вікон наша церква будована з каменю. Можливо, навіть він спричиняє отакий там десь грибок, сирість, оця наявність каменю в стінах. А далі все будувалося з цегли. Цеглу робили тут же на місці. І знову ж, за переказами, найбільша цегельня, з якої використовували цеглу, де підходила глина, то була за Ліщинецькою автобусною. Відповідно, декілька ям, де випалювали цеглу, ще були в напрямку Серетечини. І саме завершення, от, саме завершення будівництва від вікон і вище, то вже велося цеглою.
Е, дуже цікаве, дуже цікаве питання, скільки років будувалася церква. Я думаю, ви неодноразово чули десь від своїх близьких чи знайомих, що церква будувалася сорок років, двадцять років, двадцять п'ять років. Термін будівництва нашої церкви, напевне, залишиться назавжди загадкою, такою своєрідною таємницею. Можливо, десь колись розкриється, таємниця, яка колись розкриється. Але на даний момент, якщо взяти найближчу дату, що наші предки війшли в церкву вісімсот сімдесятий рік, так як нам розповідають церковні шематизми, і взяти найбільшу дату сорок років, скільки велося будівництво за переказами, то будівництво мало розпочатися десь в вісімсот тридцятому році. І тут ми підходимо до такої також загадкової, загадкової і цікавої, цікавої теми. От ми маємо переказ, що дерев'яна церква стояла всередині, почалася будова. І знову ж, є багато документів. На даний момент нараховується три, три документи. То є церковний шематизм тисяча дев'ятсот тридцять другого року, то є запис в наших богослужбових книгах, який зроблений, ну, кимось таким, який залишив нам дуже цінну інформацію в коротенькому записі. І ще в декількох було видано в Торонто, в Канаді, Броди і Брідщина, згадувалося також про нашу дерев'яну церкву. Є село Стиборівка недалеко, і там є дуже старенька дерев'яна церква. Церква специфічна. Церква специфічна. В чому її специфіка? Шематизми згадують її вік, її походження тисяча шістсот п'ятого року. Перша дата побудови – тисяча шістсот п'ятий рік. Така згадка є в декількох документах. І найцінніше для нас, і найцікавіше для нас, що в цьому записі від руки, який зроблений богослужбо-, одній з богослужбових книг, невідомим добродієм, вказано, що наша церква дерев'яна тисяча шістсот п'ятого року зараз є в Стиборівці, відновлена в тисяча вісімсот двадцять сьомому році в Стиборівці і освячена в День Собору Пресвятої Богородиці. А наша кам'яна церква збудована тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Так гласить оцей запис. Тобто хтось е, приблизно е, е, дату запису встановити вдалося, ну, виходячи, я розглядав почерк, яким зроблено, можливо, священник робив такий запис. Запис зроблений дуже гарно, але ні один священник цього запису в цій книзі не робив. Однозначно, бо ні одного священника почерк не співпадає з тим записом. Можливо, був настільки грамотний дяк, але запис зроблений такою Староукраїнським стилем можна судити, запис був десь зроблений приблизно тисяча дев'ятсот десятий, з десятого по двадцятий роки, от приблизно так, виходячи з того, коли ця книга прибула до нас до церкви і коли був зроблений той запис. Якщо вірити тому запису, то наша дерев'яна церква, ми маємо можливість, я дуже шкодую, що нам, нас підвела техніка, бо справді є що подивитися, є багато світлин з церкви, вона зараз не діюча, але в ній відбуваються богослужіння кілька разів на рік. В ній знаходився дуже цінна, дуже цінна ікона Богородиці на іконостасі. Надзвичайно всі, всі, всі ікони гарні, але я не вмію, не можу зараз розказати, наскільки вона гарна. Вона була високохудожньо виконана. Вона залишилася тільки фотографії для нас, бо її вкрали. Вона сподобалася ще комусь, значить, нечистому. І ікону вкрали років п'ять-шість тому. Ми з отцем Михайлом мали можливість там бути в церкві. І дуже, дуже було, ну, такий жаль був, що ми не змогли вже побачити ту ікону, до якої молилися наші предки. Ікона була мальована авторська, тобто вона не була мальована як якась копія якоїсь ікон, а то була ікона намальована авторська, і приблизно так вони оприділяли. Ікона була мальована десь тисяча сімсот шістдесятого до тисяча вісімсотого року. Приблизно отак, от в тих межах. Тобто церква ще була тут. Церква ще була тут, коли ця ікона вже була намальована і була в цьому храмі. Основним фундатором, можна сказати, спонсором будівництва нашої церкви був, була сім'я Гарапіхів, які, яким перейшло, які отримали Загір'я в користування. Вони довго в нас перебували, практично до, до, вкрай до, до Другої світової війни. І в всіх шематизмах вони зазначені як фундатори, фундатори будівництва церкви. Але однозначно, що в будівництві церкви і мусили приймати участь і мешканці села. Можливо, в якійсь формі відробітковій, можливо, в якійсь формі співфінансування. Важко зараз сказати, бо ну, по тій же причині, що ми не маємо взагалі документації, як будівництво проходило. Хоча довелося колись подивитися документацію, наприклад, є село Мильне недалеко, і будувався костел, поляки будували. Надзвичайно деталізована збереглася, збереглися документи, надзвичайно деталізовані, весь процес будівництва. На жаль, в нас, можливо, одна з причин, головний тягар фінансування і лежав на панові, і, можливо, десь в нього були документи, які з часом були втрачені. Які з часом були втрачені. Е, Найцікавіше, що великі роботи ще проводилися по, по впорядкуванню, по добудові храму в дев'ятсот п'ятому році. Є інформація, і, можливо, ви неодноразово чули перекази, що церковне братство, їх тоді називали десятники, ходили по селі і збирали яйця для штукатурки. Можливо, тільки в цьому році, в дев'ятсот п'ятому, завершувалося, зовні штукатурилася церква. Ну, ми мож, то може бути тільки таке припущення, але, а можливо, внутрішні ще відбувалися якісь роботи, але кожен був зобов'язаний дати певну кільку, певну кількість яєць для, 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 для тих упоряджувальних робіт. Е, існує така цікава легенда, е, така цікава легенда існує, трошки байка, що наша церква була покрита першопочатково мідною бляхою, і євреї, ну, наскільки вони євреї хитрі, вони приїхали і пояснили, що мідна бляха дуже погано, краще цинкова, і скоренько церкву перекрили цинковою бляхою. Е, я вважаю, що така була своєрідна легенда, бо е, маємо світлини, е, маємо світлини приблизно часу Першої світової війни, десь дев'ятсот п'ятнадцятий шістнадцятий роки. І є на світлинах наша церква досить детально, зроблена приблизно звідси, от де е, господарка Петра Батюха, десь приблизно з, з, з цієї території. Дуже гарна е, ну, чорно-біла фотографія, і ми можемо по ній бачити, що е, ми співставляли, коли ще була оця бляха, яка замінена кілька років тому, ми співставляли, е, вона була не міняна. Скоріш за все, що е, покрита церква була відразу після будови, і вона, оцей матеріал покрівельний зберігався до, до останнього моменту. Аналогічно, церковна огорожа, яка так гарно оновлена, вона також була зроблена, скоріш за все, разом з церквою, з завершенням будови була зроблена огорожа, який був зроблений мур, який мусив підтримувати оцю, оцю всю основу церковну. Дуже цікаво, багато, я думаю, чули про наші, як кажуть, філяри. Вони мають теж свою історію, легенду. По одних переказах майстер, який будував церкву, вийшли до верху, і в коли момент, коли треба було робити вже склепіння, і майстер помер. То одна з легенд. І тоді довго вагалися, як зробити, і тоді було прийнято рішення поставити філяри. Що в першопочатковому плані церкви філярів не було. Є інша легенда, що майстер, який будував, коли дійшли до склепіння, він тоді розумів, філяри мали бути, і він глибоко задумався, як зробити, і зробив паузу.
Зробив паузу, будівництво було призупинене на, практично на півроку, і після цього він приїхав з проектом, на якому вже були оці наші, оце склепіння церковне, і тоді роботи були продовжені, і філяри підігнали, і було зроблено, вже завершено роботи. Хоча, якщо подивитися, я думаю, не, ви багато разів підмічали, все зроблено настільки досконало, що, напевно, воно проєктувалося якимось відомим професійним проєктантом. І я думаю, там не виникало питань якихось, як довершити, довершити чи як доробити. То все, що стосується, що ми знаємо про, про нашу, про нашу будову. Бачите, церква трошки навіть такого фортечного типу, вікна високі, стіни товсті, напевне, все-таки, я кажу, на той час люди е, остерігалися, вони ще пам'ятали ті часи турецьких, татарських набігів, і десь воно залишалося отакі, такі, виконувала церква духовну функцію, частково захисну. Ну і на останнє, що стосується храму, хочеться, є така загадка, загадка для нас на майбутнє, і, можливо, ми колись, ця загадка розкриється. Колись відомий він археолог Василь Ільчишин, отець Михайло був присутній, зайшов до нашого храму, і перше його було запитання: а чи у вас є крипти? І взагалі між людьми ходили такі, така, якби такий переказ, що наша церква має підвали, має крипти з виходом десь туди попід церковний мур. Можливо, можливо, нам колись вдасться цю таємницю розкрити. І, і можливо, дійсно, бо, як він тоді пояснив, виходячи з конструкції церкви, що є філяри і все решту, що дуже висока ймовірність, що така велика церква має мати крипти, має мати підвали. І зараз важко оприділити, чи то реальна історія чи ні, але якщо пам'ятаєте, в нашій церкві була до, до моменту, коли була встановлена плитка, були великі каміння вирізані, їх називали посадка. Не знаю, з якої мови така назва підлоги, але я думаю, що ще є тут ще багато людей, які пам'ятають оце каміння, цю посадку, як завжди згадували сестриці, жінки, які доглядали церкву, що її було дуже важко мити. І навіть тут десь посередині, після Першої світової війни було залишено ще випалене каміння від вогнища. Так як в церкві тримали коні, стояла армія в Першу світову, невідомо яка. І тут палили вогнище, грілися, і так те каміння було вигорівши до моменту, поки не було закрито плиткою.
Те все, що ми знаємо про наш храм і про побудову нашого храму. Тепер коротенько, на кілька хвилин. Ви знаєте, у нас є метричний архів. Метричний архів унікальний, він повний. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день зроблено оцифрування архіву і заодно зроблено його індексацію. Індексація проведена з тисяча сімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот тридцятий рік, повна індексація. Воно значно спрощує роботу з архівом, значно спрощує пошук. На даний момент так в загальному вже проведено пошукові роботи для людей, які мали бажання знати про своїх предків. Тут також є присутні. Я спочатку думав, що когось попрошу, щоб дозволив розкрити на, на моніторі його рід, але ну, відмовився від такої затії, бо то, як то, особи, то є досить особисте, свій власний рід. Але вдається відслідкувати наші роди по Загір'ї, по Нишківцях до десятого, до дванадцятого покоління. І максимально глибока дата, по якій ми можемо визначити наших предків, сягає тисяча шістсот дев'яносто шостого року. Практично всі, всі цюмани, які були, всі нащадки цюманів, які були, вони сягнули до, до тих шістсотих років. Роботи будуть продовжуватися по цій індексації. Індексація дала багато цікавого і, зокрема, дала багато цікавого. Вона нам не розкрила етапів побудови церкви, але вона нам розкрила багато інформації про наших парохів, які тут служили в різні часи. І вдалося за допомогою цих книг досить, досить випадково розкрити прізвище, ім'я нашого найдавнішого пароха, який служив до тисяча вісімсот вісімдесятого, до тисяча вісімсот вісімдесятого року. Ігор мене поправляє, він знайшов інформацію його наступника, який прийшов в тисяча сімсот вісімдесятому сюди, а до тисяча сімсот вісімдесятого на нашій парафії був парохом Гавриїл Левицький. Скоріше за все, що походженням він був нашого місцевого, бо проживав в Серетецькій вулиці. І е, найцікавіше, що е, після нього залишилися нащадки. Е, так склалося, що його сини були дяками, тобто були дяками в нашій церкві. Е, був священник Левицький, його син, імовірно його син, бо в глибину ми не, ми не можемо далі побачити, але він е, вінчався в Загір'ї.
Потім служив в Сереці якийсь час. Були моменти, що він тут хрестив дітей. Тобто, ну, архів нам відкрив таким випадковим способом. Я поясню, знову ж кажу, нема графічної інформації, але ви мене зрозумієте. Його дочки, дочки священника, народився син, і е, наступний священник Сильвестр Гамалевич, який тоді був у нас, вважав за потрібне, напевне, він, була така священича солідарність, і він вказав ім'я. Переважно в цей момент, коли велися записи, в ці далекі часи могли не вказати, в мами ім'я батька могли не вказати, або могли тільки ім'я вказати і прізвище. А він відмітив, що то є Гавріїл Левицький, парох Загорецький. Потім знову ж наші метричні книги розкрили подальшу інформацію. Знайшлося м- смерть його дружини, покійного вже пароха. Вона проживала далі з дітьми тут в Серетецькій вулиці. І е, внаслідок того ми знайшли, так, ну, зрозуміло, що він не найстаріший, можливо, нам історія церковна колись розкриє і якісь е, більші глибини, але вдалося отак заглянути. Приблизно він був тисяча сімсотого року народження, бо дружина була тисяча сімсот дев'ятого. Так можна припустити, що десь в тих, в тих межах і був народжений Гавріїл Левицький. То ми на сьогоднішній день нашим отцем Михаїлом маємо відомості про чотирнадцять священників, які служили в нашому храмі, починаючи з дерев'яного і, і закінчуючи от на даний момент з цього величного, який в сьогоднішні дні святкує такий свій багатогранний, багатогранний ювілей. І будемо мати надію, що всі таємниці ще нашого храму рано чи пізно розкриються. Можливо, маємо молодь, яка цікавиться історією, яка цікавиться історією минувшиною села, і вони, можливо, комусь з них вдасться досягнути якихось таких історичних глибин. Думаю, нам буде цікаво і пізнавально. Дякую вам за, за, за те, що ви вислухали. Пробачте, що не вдалося технічно забезпечити відеозображення і фото, але я думаю, що ми будемо мати ще таку нагоду, і ми це все переглянемо, і ви в такому ж складі прийдете подивитися. Дякую вам.
Дякуємо пану Петру за таку доповідь. Направду було дуже цікаво, правда? Але, пане Петре, не в такому складі, а в більшому, правда, десь нас прийде дивитися. І я вірю, маю таку надію, всі, що тут зараз є в церкві, ті, що тут зараз є в церкві, будемо святкувати двісті років нашій парафії, нашій церкві. І ми всі будемо знову слухати доповідь, але вже десь чогось більше маємо надію, що розкриємо. Так, так, ви думаєте, що я жартую, всі будемо присутні. Дуже велике дякую, пане Петре, і дякую вам всім за те, що чуєте і знаходите десь ту хвильку часу, вмієте десь так залишити на годинку, правда, і йти до церкви.